Всім доброго вечора. І знову наша ДВшка трошки поламалася. Нагадаю, трактор на мене DW 244B, shifeng аналогічний 244. Перестала піднімати навісне. Дуже погано, вірніше, піднімала. Шукав причини, думав, може, мало масла, було вже таке, що було мало масла в гідросистемі, ну не піднімало так, як воно треба. Взяв, відкрутив, тут такий є поршень під ручкою, рычагом, я не знаю, як він називається, клапан якийсь чи як там. Ну, я не спеціаліст, звичайно, але постійно сам ремонтую своє, розбираюсь по ходу. Коротше, його відкрутив, коли в нейтральному положенні, в середньому положенні ручка, береш на підйом, звідси почало валити масло. Тобто насос качає. Проблема виходить або в трубці десь забито, або в поршневі. Ну, прийняв рішення зняти гідробачка. Зняв гідробачка. Оце відкручується тут кришка така. Тоді маємо вільний доступ до гідросистеми. Так воно все виглядає. Це гідроциліндр, чи як правильно, не знаю, всередині поршень гідравлічний. Тут є отвір під оцим корпусом, якщо відкрутити, тут отвір. Получається, подача масла йде сюдою, через цей отвір тут, і штовхає самий поршень. Цей поршень впирається в оцей палець. Цей палець от у нас на такій от тязі. І, виходить, ходить оцей вал, який піднімає наші тяги верхні навісного. Тоді там поршневі є така на обратку, та якби маленька. Ну, коротше, розберете собі по ходу. <clears throat> Відкручуєте оце, знімає, оцей виймається циліндр. Відкручуєте 6 болтиків, отут кришка обмежуюча така, щоб циліндр не вискочив, коли його штовхає масло. І брав я в оцей отвір, що тут, подув просто компресором, цей поршень сам вискочив. На ньому стояли ось такі два кільця. Ось. Одне вже, як видно, вже розслоїлося. І я думаю, причина в цьому. Ну, більше не думаю, що в чому ще може бути причина. Менше з тим, цих кілець у нас, з яких магазини авто є, з наборів ніяких я не міг знайти. Знайшов в одному магазині, де є підшипники, отакий ремкомплект. Ремкомплект гідроциліндра поворота.
З комбайна якось щось там, коротше, не знаю. Отак він називається. В ньому, коротше, є ось таке кільце. Воно чуть менше в діаметрі. Але воно туди підходить. Туговато находить, але находить. Є тут такий рубчик ще. Я його отакий, так якби по краю. Я його легенько лезом зняв, бо воно трошки мішає, заважає. І вони, коротше, находять все прекрасно. І тут ще таке є кільце, воно тут так само стоїть, де цей отвір, що йде подача масла, там воно так якби між корпусом і цим циліндром. То там те теж рідне стояло, воно вже таке, як біляш було. Коротше, це кільце теж замінив. І все, пробував, дув компресором в цей отвір, де подача масла йде гідравлічного. Поршень працює, все працює, втримати рукою, чи от брав якогось ключа великого, тримав, воно не можу втримати руками, піднімає. Тобто я думаю, що буде все працювати. І отака історія. Можливо, комусь пригодиться. Всім дякую, користуйтесь.